Все почалося із анонімного повідомлення, яке і по сей день залишається загадкою. Але відомо, що це повідомлення приведе поліцію до двох безжальних монстрів. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і кожного тижня я сідаю на це місце і розповідаю історії реальних злочинів. І сьогодні ми разом з вами розглянемо справу під назвою «Жахи на озері Озарк». А перед тим, як ми перейдемо до справи, хочу нагадати про збір, який триває загальною сумою в сто десять тисяч. Більше третини ми вже зібрали, і вже на цьому етапі я хочу подякувати щиро кожному, хто задонатив, але збір триває, і я впевнена, що ми його дуже швидко зможемо закрити. Всі реквізити будуть в описі під відео: Приватбанк, Монобанк, а також PayPal. Будь ласка, переходьте і підтримуйте цей збір. Дякую, слава Україні, героям слава, а ми продовжуємо.
Коли влада Міссурі отримала інформацію від Ф Б Р про зниклу жінку, ніщо не могло підготувати їх до жахливих відкриттів, які вони зроблять. Однак і без того жахлива ситуація стає ще гіршою, коли в соціальних мережах поширюється дезінформація. Глибоко в горах Озарк у штаті Міссурі, де знімали такі похмурі серіали, як Озарк, таїться глибока тривожна таємниця, яка підігріває чутки в Тік-Ток та за його межами. Все починається в містечку Озарк, штат Міссурі. Регіон Озарк відомий своїми чисельними водоспадами, озерами, протяжними печерами і загалом неймовірними пейзажами. Якщо ви коли-небудь бачили популярний серіал «Озарк», ви маєте уявлення про це мальовниче місце, де відбуваються події і нашої історії. Кессіді Рейнуотер було всього тридцять три роки, коли вона загадковим чином зникла. Кессіді народилася дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і жила в Лівані, штат Міссурі. Вона навчалася в середній школі Харрісон Хілл, де зустріла хлопця на ім'я Бен і народила від нього сина. Згідно з судовими документами, Кессіді подала на Бена до суду у червні дві тисячі шостого року на аліменти, і йому було наказано виплачувати по двісті двадцять чотири долари на місяць. Пізніше дитину віддали на усиновлення Корі Террі, тітці Кессіді. У Кессіді було шестеро дітей. тринадцятого квітня дві тисячі сьомого року, коли Кессіді було дев'ятнадцять років, за загадкових обставин зникла її мати, сорокатрьохрічна Трейсі Рейнуотер Вавасак. Тоді про зникнення першим повідомив бойфренд Трейсі. Він сказав поліції, що вона, можливо, пішла шукати наконечники стріл.
Тоді пошуки ні до чого не привели, а через рік, восьмого травня дві тисячі восьмого року, чоловік, який розкидав добрива по полю недалеко від Лівану, знайшов людські останки. Судмедекспертиза підтвердила, що останки належали зниклій Трейсі Рейнвотер Вавасак. Кістки були розкидані по полю тваринами. Її зникнення – загадка. Причина смерті так і не була визначена і, звісно, ніхто не був заарештований. двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року Кора Террі зателефонувала до офісу шерифа округу Даллас і повідомила про зникнення ще одного члена родини – Кессіді Рейнвотер. Кора сказала, що востаннє її бачили наприкінці липня. Після того жінка не виходила на зв'язок, що взагалі було досить дивно. Також Кора повідомила, що Кессіді останній раз поїхала із чоловіком на ім'я Джим, в якого на той час був автомобіль сріблястий джі ем сі до Мун Веллі Роуд. Місцеві жителі називають це місце примарним віллем, оскільки вважається, що цей район населений привидами. Поліцейські швидко визначили особу, про яку говорила Кора. Ним був п'ятдесятивосьмирічний Джеймс Фелпс, і негайно вирушили до його помешкання. Але Фелпс зустрів поліцейських один та повідомив, що Кессіді давно зникла. Він розповів, що жінка опинилася в скрутному становищі і переживала не найкращі часи, тому попросилася на якийсь час пожити до Фелпса. Кессіді розповіла йому, що планує поїздку до Колорадо, а посеред ночі першого серпня недалеко від будинку зупинився автомобіль. Тоді Кессіді, нічого не пояснивши, сіла в автівку і зникла. Жодних звісток з того часу від неї не було. Фелпс не зміг в темряві розгледіти марку чи номерний знак цього автомобіля. Тому нічим допомогти він більше не міг поліції.
Ця справа про зникнення залишалася у глухому куті аж до шістнадцятого вересня того ж року. Того дня зі слідчими шерифа округу Даллас зв'язався агент Еф Бе Ер із Канзас-Сіті. У них було кібернаведення із серією моторошних фотографій, я б навіть сказала, страшними фотографіями в документі під назвою «Кессіді».
Їх вислали анонімно, попередньо знайшовши їх на просторах Даркнету. Даркнет – темний інтернет, повністю анонімна, нерегульована і нікому не підконтрольна частина інтернету. Він недоступний для звичайних користувачів. Доступ в нього можна отримати тільки за допомогою спеціальних програм. Даркнетом активно користуються захисники свободи слова, різного роду борці з тоталітаризмом, кіберзахисники, хакери. А ще злочинці, продавці заборонених товарів, насамперед персональних даних та наркотиків, дитячої порнографії, всіляких кримінальних послуг тощо.
За даними Tormetrics, Україна перебуває на п'ятому місці, тобто це чотири і дев'ять відсотка у світі за кількістю щоденних користувачів Даркнету. До першої трійки входять США, це дев'ятнадцять і три відсотки, Росія – одинадцять і п'ять відсотків і Німеччина – десять відсотків. Так ось, на основі аналізу цих фотографій слідчі прийшли до висновку, що насправді Кессіді утримували проти її волі в помешканні Джеймса Фелпса. Одразу після цього відкриття поліція отримала ордер на обшук помешкання та прилеглих територій Джеймса. Коли вони повернулися до чоловіка з ордером, сам Фелпс був дуже знервований та неозброєним оком було помітно його хвилювання. На конфіскованому телефоні Джеймса було знайдено серію фотографій, де жива Кессіді оголена сиділа в клітці. При обшуку майна Фелпса було виявлено речові докази, включаючи портальний пристрій, клітку та предмети з морозильної камери, які виглядали як людське м'ясо з датою, написаною на них нуль сьоме двадцять четверте, повідомили в офісі шерифа. Пізніше знайдені скелетні останки, як згодом з'ясувалося, належали Кессіді. Вони були виявлені у будинку по сусідству з резиденцією Фелпса. Цей будинок належав дідусю Кессіді.
Згідно з подкастом Misery Machine з посиланням на статтю написано про те, як поліція увійшла вранці до будинку Фелпса з ордером. В ній зазначається, що Фелпс нібито сидів за столом та їв бутерброд із м'ясом Кессіді. Також там говориться про те, що Фелпс нібито розповів потім слідчим, що за два дні до арешту він продав нічого не підозрюючому сусіду ребра Кессіді. Що правда це чи ні, не підтверджено. Але що якщо це так? А тут буде невелике нагадування, щоб ти підписався, поставив вподобайку під цим відео, а також написав коментар. Так ти підтримаєш мене та розвиток каналу. Нам до десяти тисяч залишається от стілечки. Тож, я думаю, що з вашою допомогою ми швидко дістанемося цієї мети. А ми продовжуємо.
Поки велися обшуки, чоловіка негайно було затримано та направлено до дільниці. Як виявилося, в цьому була замішана ще одна особа – Тімоті Нортон, тому на наступний день його також арештували. У понеділок, коли обидва чоловіки знаходилися у в'язниці в очікуванні суду, будинок Фелпса, де утримувалася Рейнуотер, спалахнув. На кадрах видно помаранчеве полум'я та клубки диму, що висвітлюють темну сільську дорогу, що веде до дерев'яного будинку Фелпса.
Для гасіння пожежі прибули аварійні бригади, а на місце події була направлена саперна група пожежної служби Спрінгфілда. Пізніше звіт пожежної служби показав, що на території Фелпса було знайдено два пристрої – саморобні бомби з розтяжками. двадцятого вересня агенти Ф Б Р допитали Тімоті Нортона в офісі шерифа округу Даллас. п'ятдесятишестирічний Нортон був далекобійником і не мав постійного місця проживання, тому якогось тижня зупинився та жив у автомобілі на території Фелпса. Так сказав сам Нортон. Але слідчі виявили, що чоловік проживав у Фелпса останні три роки, тому коли вони повідомили його, що їм відомий цей факт, Нортон відмовився взагалі розмовляти. На протязі наступних тижнів в соціальних мережах почали ширитися різні чутки та теорії щодо цього зникнення. Хтось стверджував, що тіло Кессіді знайшли без шкіри, хтось говорив, що два чоловіки вбивають людей на протязі останніх шістнадцяти років, а хтось говорив, що насправді вони були торговцями людського м'яса на платформі Darknet. І це все відбувалося до того, як поліцейські знайшли скелетні останки Кессіді. Після розголосу цієї справи люди були шоковані та вимагали від поліції всієї інформації, але шериф Скотт Райс повідомив, що через характер злочину вони просто не можуть повідомити всі подробиці. У повідомленні на Фейсбук у четвер увечері під заголовком «Рішення фейкових новин» шериф округу Даллас Скотт Райс звернувся до шквала чуток і цікавих блогерів, які обговорювали зникнення тридцятитрьохрічної Кессіді Рейнуотер,
Ви не маєте права докладно розповідати про перебіг поточного розслідування.
заявив Райс у своєму посту.
До вашого відома, ми набираємо співробітників разом з усіма іншими правоохоронними органами країни, тому якщо вам це цікаво, ласкаво просимо.
Тим часом Фелпс та Нортон постали перед суддею через веб-камеру у вівторок, де прокурори попросили сорок п'ять днів до попереднього слухання через кількість необхідних свідків. Попереднє слухання було призначено на п'яте листопада. У ході розслідування з'ясувалося, що двадцять четвертого листопада Нортон допомагав Фелпсу утримувати жертву. На другому допиті Нортон зізнався детективам у цьому злочині. Влада розкрила нову інформацію про останні хвилини Кессіді. Після того, як Фелпс і Нортон задушили її, на фотографіях, виявлених на території власності, видно, як Кессіді прив'язану до козлового крана випатрають і розчленовують. двадцятого вересня Нортон зізнався у вбивстві і заявив, що Фелпс попросив його прийти двадцять четвертого липня, поки Кессіді спала, щоб вони могли разом напасти на неї. За даними Local Media, Нортон тримав Кессіді за ноги, тоді як Фелпс намагався душити її поліетиленовим пакетом на голові.
Пізніше Кессіді помістили на козловий кран, і Фелпс розчленував її. Після цього вони поклали її розчленовані частини тіла у ванну. Влада стверджує, що Фелпс і Нортон заздалегідь спланували вбивство, адже поліція виявила листування між ними. Нортон зізнався, що вони з Фелпсом переслідували потенційних жертв в інтернеті та Walmart, але обрали Кессіді. Джеймс Девід Фелпс народився в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в сім'ї Чарльза та Мері Фелпс і виріс у Престоні, штат Міссурі. Він навчався у середній школі Skyline та був на дошці пошани. Після закінчення навчання у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Фелпс приєднався до армії С Ш А та перебував у Південній Кароліні. Він одружився у дві тисячі дев'ятому році і переїхав до Сент-Луїса, штат Міссурі.
У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року Фелпс навіть став священником церкви під назвою «Універсальне життя». У той час на його сторінці у Фейсбук говорилося, що він не одружений, він у активному пошуку, у нього є одна донька, а також три онуки.
Тімоті Лерой Нортон народився тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в сім'ї Бетті та Верона Хенсон у Кромвелі, штат Міннесота. Він навчався у школі Ермітаж і також був на дошці пошани. Після закінчення навчання він приєднався до корпусу морської піхоти С Ш А та став пілотом гвинтокрила. Тімоті одружився зі своєю першою дружиною в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, але шлюб був недовгим. Нортон розпочав свою злочинну кар'єру на початку дев'яностих років і був заарештований за витяг фальшивих чеків. Він також мав історію несплати орендної плати, і один із орендарів навіть подав на нього до суду. За даними Міссурі Машин, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Тімоті був поранений, коли обливав бензином кущ, що горить, в результаті чого загорівся контейнер, який він тримав. Його лікували від опіків другого та третього ступеня у місцевій лікарні. Нортон одружився зі своєю другою дружиною в березні дев'яносто четвертого року, але жодних детальних записів про це не збереглося. Можна з упевненістю сказати, що якщо він і одружився, то це тривало недовго, можливо тому, що він постійно був у роз'їздах та проживав пізніше на території Фелпса в автомобілі.
В голові не вкладається, чому два друга, два колишніх військових, один ще й встиг попрацювати церковнослужителем, дійшли до того, що пішли на таке жорстоке вбивство та ще й канібалізм.
На початку дві тисячі двадцять другого року у Джеймса Фелпса з'явився новий громадський захисник, який мав досвід у захисті справ про смертну кару. Цей громадський захисник подав ходатайство про зняття обвинувачень. У липні дві тисячі двадцять другого року Фелпс заявив про свою невиновність. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року Джеймс Фелпс подав заяву про визнання вини Алфорда за своїми звинуваченнями. Признання вини у відповідальності з обвинуваченням по кримінальній справі не визнає кримінального права і заявляє про невиновність, але визнає наявність достатніх доказів для засудження. Фелпс був засуджений до довічного ув'язнення без права дострокового звільнення. Тімоті Нортон не визнавав себе винним і відхилив свою заяву про визнання своєї вини. Але двадцять сьомого нуль шостого двадцять третього року Тімоті Нортона було засуджено до довічного ув'язнення без права дострокового звільнення після визнання себе винним. Дуже дивною для мене виглядає пожежа в будинку Фелпса. Стало відомо, що це були дві саморобні розтяжки, але хто їх привів у дію і навіщо? Мене це наводить на думку, що в цій справі може бути замішана ще одна особа, яка явно не хотіла, щоб потенційні докази могли привести слідчих до нього. Страшно уявити, що переживала Кессіді в останні хвилини свого життя. Ми, напевно, не знаємо, які події трапилися в її житті, що могли привести її до двох безжальних людей. Відомо, що перший колишній чоловік пропонував неодноразово їй свою допомогу, але чомусь вона вирішила шукати підтримки в абсолютного зла.
Ось така історія. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї справи. Насправді, ця історія для мене залишила більше запитань, ніж відповідей. Чесно, хоч вона і є розкритою, проте для мене залишається вона загадкою. Ось так. А ми з вами прощаємось до наступного відео, тож бережіть себе і до зустрічі!